Ну що, шановні, в прокурорському кодлі змінився начальник.
Попутного вітра тобі в сраку.
Але почекайте радіти, бо колишніх прокурорів, як і міліціонерів, не буває.
Отака хуйня, малята.
Під час життя в кодлі прокурор будує міцну паутину із взаємозв'язків, в які тісно вплітаються інші представники Феміди. Колишній прокурор – це багатий ембріон майбутнього податківця, тому просте звільнення чи вихід з речами по власному бажанню – це зовсім не болюча трагедія, а простий укус комарика. Тим паче, що окремі представники настільки вірять в себе, що, будучи здоровими лосями, отримують пенсію за 10, а то і за 20 звичайних працівників. Працюють за одного, а отримують як Геракли за свої подвиги. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Хто з прокурорів отримує найбільше пенсії та які їхні історії. Підписуйтесь на канал та розгляньте можливість стати спонсором, щоб особисто спілкуватись з автором. А ми починаємо.
Що, сучі діти, мучитесь?
Бідуємо.
Самий скромний в нашій десятці сьогодні заступник керівника Сумської прокуратури Ігор Сидоренко. Хворому 46 років.
Такой молодой, а уже лысый.
А вперше пенсію у 406 тисяч він вказав у декларації за 2023 рік. Поки росіяни бомбили Суми, Ігор бомбив Пенсійний фонд України. При зарплаті у 1,5 мільйони гривень він має ще й пенсію у 400 тисяч. Став пенсіонером він минулого року. Згідно поданих декларацій, усе керівництво Сумської обласної прокуратури, крім величезної зарплати, отримує ще й пенсії у 36 і 46 років.
Это круговое наебалово.
Виникають питання, за які такі заслуги, такі високі пенсії, і чому звичайним людям підвищення заморожені, а в новинах вже почали говорити про чергове підвищення виплат прокурорам. Це ж яку користь державі треба приносити, щоб заробляти 2 мільйони? Державі чи її окремим членам? В якихось гучних скандалах чи привласненні майна, яке записане на родину Сидоренко, похвастатись не може. Із зарплат сім'ї стає зрозуміло, що жінка не суддя, а діти не адвокати, як це буде у представників з високим місцем. Але щось мені здається, що в коментарях мешканці Сум та області трохи розкажуть цікавої інформації.
24 февраля, когда я выходил, принимал решение выходить.
Рівняни відзначали день народження в одному з кафе на вулиці 16 липня. Вийшли на вулицю і помітили чоловіка, який йшов до кіоску з цигарками. Останній впав, розбив собі окуляри. Свідки підійшли, допомогли потерпілому встати на ноги і викликали швидку. Людину медики забрали. Через кілька годин 40-річний прокурор заявив у міліцію, що його побили.
На дев'ятому місці керівник Рівненської облпрокуратури Андрій Рудницький. Він вже в доволі поважному віці в 51 рік. В 2023 році він задекларував 424 тисячі пенсій. Вперше вона з'явилась у декларації Рудницького ще в 2017 році. Як мило бачити працюючого пенсіонера. Вже 7 років поспіль старий прокурор ніяк не піде з свого місця, щоб надати можливість новим спеціалістам показати себе. Та й справді, з Рудницького гарний керівник. Із майже 200 працівників всього 8 інвалідів, причому один інвалід дитинства, який захищав Україну та отримав поранення. Сам же Андрій отримує таку скромну пенсію по вислузі років. І от чого б його чіпати таку святу людину? Йдемо далі.
<laughs> Да шучу я.
Хоча, почекайте, у 2009 році Рудницького затримали за підозрою хабарів 35 тисяч доларів, які, за версією слідства, він з колегою вимагав у підприємців. Печерський суд Києва арештував чоловіка, але от диво, невідомо, чим закінчилась справа. У судовому реєстрі нема справ такої давності. Донька прокурора Олена Рудницька із 2021 року власниця одеської фірми «Гермес Торг», керує товариством бабуся Олени і мати Світлани Надія Левченко. На Герместорг зареєстрований бар із літнім майданчиком площею близько 300 квадратів. Розташована будівля на Лузанівському пляжі в Одесі. У реєстрі вказано, що нерухомість збудували досить швидко, фактично за рік. І ви навіть не уявляєте, скільки коштує таке швидке будівництво. У 2016 році будову вже здали в експлуатацію. А в 2015-му до житла прокурора увірвались злодії. Нападники знущались над прокурором і його дружиною, вимагали гроші та коштовності. Предісторію пограбування називали те, що прокурор нібито долучився до поділу одеського ринку «7 кілометр». І що саме цікаво, що Рудницький був прокурором Малинівського району міста, де і розміщений цей ринок «7 кілометр». Він та соратник сина генпрокурора часів Януковича Віктора Пшонки Сергій Костенко залишились в прокуратурі після Майдану і зміни влади. Упс! А що трапилось? А як же кастрація чи тобто люстрація? І повірте, це лише каплі з океану брудних справ Рудницького. На восьмому місці керівник Запорізької обласної прокуратури Сергій Спільник. Старенькому аж 47 років, і минулого року він отримав 433 тисячі гривень пенсії. Почав отримувати він її ще у 2017 році, тобто у віці 40 років. За попередні 6 років посадовцю нарахували понад 2 мільйони пенсійних виплат. І ось такі вищі суми майже по кожній області. Пенсійний фонд і податки в нашій країні працюють виключно на прокурорів, а транші, які нам дають західні країни, вони хоч наполовину йдуть на потреби народу, чи кормлять отаких от горе-пенсіонерів. Його дружина лікар, яка назбирала 115 тисяч доларів, якими може користуватись чоловік. А стабільний грошовий додаток у вигляді пенсії до чималої зарплати Спільник забезпечив собі лише двома позовами до пенсійного фонду.
А что, так можно было, что ли?
У 2016 та 2018 роках. Захисник інтересів держави спочатку поскаржився суду на державну інституцію, яка відмовила йому в нарахуванні пенсії за вислугу років. А через 2 роки Спільник знову судився з Пенсійним фондом України. Цього разу він поскаржився на зменшення виплат, наполягаючи на тих самих 90%. Суд знову прийняв сторону позивача, зобов'язав пенсійний фонд зробити перерахунок пенсії. Таким чином, Сергій Спільник став одним з найбагатших прокурорів України, звісно, за розміром офіційних доходів.
Выгодный бизнес? На что вы намекаете?
На сьомому місці перший представник прокуратури Харківщини у рейтингу, заступник керівника Олександр Сузий. Старцю стукнуло неприпустимих 41, а у 2023 році він отримав 439 тисяч гривень пенсії. Згідно з декларацією, почав він її отримувати у 2021 році. На Сузому ми не будемо зупинятись, бо прокуратура Харківщини – це навіть не болото і не трясовиння, це справжнє пекло на землі для звичайного українця. Повірте, бо перше місце у нас звідти. Владислав Грюк, заступник керівника прокуратури Чернігівщини. Інформації про вік у відкритих джерелах нема, проте відомо, що у органах прокуратури він працює з 2000 року. У 2023 році він отримав 526 тисяч гривень пенсії, а вперше вказав її у декларації за 2018 рік. Багатостраждальний Чернігів має платити півмільйона пенсій Владиславу за рік. Розказати про прокурора з мого улюбленого міста можу багато, але, на жаль, у відкритих джерелах поки що такої інформації нема. Тому запрошую чернігівців до коментарів. На п'ятому місці Володимир Лимар, йому 47. Перший заступник керівника прокуратури Харківщини. 714 тисяч гривень пенсії вказано у декларації за 2023 рік. Почав її отримувати він у 2019 році. Ліс рубають, щіпки летять. До речі, Лимар був помічений серед фігурантів справ з харківськими лісами. Четверту сходинку посідає Катерина Шевцова, їй 42 роки. Це керівниця обласної прокуратури Черкащини, яка за 2023 рік отримала 785 тисяч гривень пенсії. Першу пенсію вказала у декларації за 2020 рік. Про неї вже є відео на каналі, можете подивитись, і вона таки з Харківщини.
Доброго дня. Усіх рад бачити. Сьогодні ми проводимо перше засідання міжвідомчої робочої групи правоохоронних та
Трійку замикає керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Йому 45 років. У 2023 році він задекларував 823 тисячі гривень пенсії. Згідно з декларацією, почав отримувати він її у 2020 році.
Як тільки у 2010-му за наказом генерального прокурора чоловіка було призначено на посаду прокурора Дергачівського району Харківської області, його ім'я практично відразу почало з'являтися у резонансних кримінальних справах та журналістських розслідуваннях. І таких справ зібралось чимало. Олександр Фільчаков почав дуже активно накопичувати незаконний капітал ще за часів Януковича. Вже тоді він працював у прокуратурі і разом з підпільниками, використовуючи службове становище, почав вимагати у бізнесменів свої законні відкати. Гроші він вимагав за допомогу у веденні бізнесу. Якщо ж оплата послуг вчасно не приходила, у людей починались великі проблеми, і вести справи ставало практично неможливо. Фільчакову за рахунок фонду вдалося придбати автомобіль «Шкода Октавія А5» всього за 178 тисяч гривень. Мабуть, це була життєво необхідна покупка, після якої машина перейшла навіть не в приватне володіння прокурора, а до його батька. Ну це зовсім інша справа, сім'ї ж треба допомагати. Цього гідного пенсіонера просували лише для однієї мети. Він мав надійно прикривати всі контрабандні потоки, які буквально лилися через пропускний пункт Гоптівка на Харківщині та приносили всім членам договору вельми приємний дохід у скарбничку. Дещо поступається першому місцю також заступник керівника прокуратури Харківщини Андрій Кравченко. Молодому, гідному та чесному прокурору всього 39 років. У 2023 році він отримав 1 мільйон гривень пенсії. Перша пенсія з'явилась у декларації Кравченка у 2021 році. Ну і на першому місці Станіслав Муратов. Йому 43 роки і він заступник керівника Харківської прокуратури, який за 2023 рік отримав 1 мільйон 150 тисяч гривень пенсії. Першу пенсію він вказав у своїй декларації за 2020 рік. За інформацією ЗМІ, одним із найважливіших покровителів Муратова у Києві виступає радник колишнього генерального прокурора Ірини Венедиктової Євген Устименко. У Харкові знають і Муратова, і його сім'ю, зокрема його дружину Світлану та брата Сергія. Перша є досить відомою та впливовою в місті суддею, заступником голови Київського районного суду Харкова, а другий – досить успішний адвокат. Враховуючи, що сам Муратов обіймає посаду заступника голови обласної прокуратури, у них виходить непоганий такий сімейний підряд. Але ж почекайте, якщо суддя та прокурор в одній справі, чоловік і дружина, а ще й адвокат брата чоловіка, то дуже складно уникнути спокуси, змовитись і запропонувати одній із сторін, які звертаються до суду, все вирішити полюбовно за певну винагороду. Теоретично подібні ситуації називаються прямим конфліктом інтересів, і такого виникати не може. Але, як показує харківська судова практика, це саме той випадок, коли теорія мертва. Відкриті реєстри судових рішень дають зрозуміти, що є як мінімум дві справи, в яких Муратов прокурор, а його дружина суддя. Про статки, кумовство та скандали Муратова розповів в наступному відео, якщо тут наберемо 3000 лайків. Кохайтесь, бо воно то варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.